Український актор, шоумен та режисер Гарік Бірча, який з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну служить в лавах ЗСУ, записав відео, в якому прочитав вірш під назвою «Роздуми».
Біля старої сяду вишні, заходить сонце, вітер свище. Звернусь до Господа. Всевишній, навіщо ця війна? Навіщо? Хіба на це ми заслужили? Ми просто жили і любили, і тільки кращого хотіли для своїх доньок і синів. Та наші мрії розтоптали, родинні гнізда зруйнували, вбивали, крали, катували в диму палаючих ланів. Навіщо ця війна? Навіщо? Напевно, щоб ми зрозуміли, що коли разом, то ми сила, і як свою рідну дитину нам захищати батьківщину. І без гризні, прокльонів, зради, і не для себе, а заради, заради того, щоби жити, у волі жити і любити. Настане час, розквітне вишня, і зійде сонце, вітер стихне, піднімем за побратимів, за родину, за милу серцю Україну.
Сьогодні я вам розповім біографію зірки серіалу «Віталька», його особисте та мужній крок актора, що запросто міг відсидітися.
Мені що, нема що делать тут? Сидіть дивитися телевізор.
Український актор Ігор Ярославович Бірча відомий як автор гумористичних програм і шоу. Зараз йому 48 років. Його персонажів не можна назвати серйозними людьми, але сам актор відноситься до життя дуже відповідально. Наприклад, на питання, чому він до сих пір не одружений, він відповідає, що якщо коли-небудь з'явиться дружина, то це буде одна жінка і на все життя. Сім'я, на його думку, це дуже серйозно.
Моя дама, скажем, сердца, будет ли она фанаткой моего творчества или не будет. Мне скорее важно, чтобы она была человеком, с которым мне будет хорошо. Набор всех человеческих качеств. Мне нравятся, да, стройные девушки. Это же уже не так важно. Цвет волос и цвет глаз. Уже важна глубина.
Для мене важливіше чисті, щирі відносини, взаємодопомога і підтримка. Тобто дружина-коханка, дружина мати моїх дітей, дружина друг, співрозмовник. Я не хотів би шаленого кохання, я прихильник порційного підходу до подібних речей. Все повинно бути в міру. У моєму житті це стосується всього, але тільки не роботи. Тут міри у мене немає, тому, напевно, із особистим життям у мене поки не склалося.